26-річна жителька одного з сіл Іванівської громади Чернігівського району ошукала 70-річного чоловіка за схемою «Ваш родич у біді». Поліція викрила підозрювану у шахрайстві. За словами заявника, йому на мобільний телефон надійшов дзвінок нібито від сина, що той потрапив в ДТП і серйозно травмувався, тож терміново потребує коштів на лікування. Пенсіонер одразу погодився надати кошти на лікування. Через деякий час після розмови додому до потерпілого прийшла невідома жінка. Пенсіонер віддав їй постільну білизну для сина в лікарню, а також свої заощадження – $500 та 200 євро. Після цього незнайомка негайно пішла. Згодом пенсіонер перетелефонував своєму синові та дізнався, що з ним все гаразд. Він не потрапляв у ДТП і до потерпілого приходила шахрайка, повідомляють в поліції Чернігівщини. Жінка зізналася у скоєному та надала правдиві свідчення. Їй оголосили про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно або за попередньою змовою групою осіб, або такому, що завдало значної шкоди потерпілому. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 3 років.